Ось до одна качка знеслася. Нема. Там нема. Кури сюди влізли, да? О, сюди ось знеслось, дивіться, чотири яйка. Хай будуть. Сьогодні морозу не буде, хай будуть в гнізді. І це не буду трогати. Тут п'ять яйок. А тут що у нас? Тут у нас два. Сім яйок. Там, там уже качка перестала нестися. От уже. Ну вони оце так, бачите, вони як. Коли качки починають нестися, я помітила, що такий цікавий про них факт, що, що вони можуть змінювати місце, де вони несуться, тобто змінювати гніздо. Буває таке, що качка неслась, неслась, а ще особливо, якщо забирати яйця, там лишати одне, там, чи взагалі забирати, то е, може бути таке, що качка змінить місце, де вона несеться. Це норма, нічого тут страшного немає. Ось. Але потім вже, якщо качка починає виноситися, вже знесе там штук тринадцять-п'ятнадцять яєць, то вона тоді вже може вибрати гніздо, і там вже вона починає рвати пух, і тоді вже почне нестися. До речі, від... дам відповідь на запитання. Мене питають зараз активно в коментарях. Качка знесла вісім-десять яєць і не хоче сідати. Ну, такі ситуації також бувають. Я взагалі помічала за своїми качками. Вже ми тримаємо їх дуже давно, більше п'ятнадцяти років, індокачок я маю на увазі. Вони дуже люблять насиджувати, коли вже тепло. Є качки, які можуть і в березні, і в кінці лютого сісти, але в основному це качки, які <clears throat> стимульовані чи теплом, чи світлом. Зазвичай, звичайно, коли качки живуть на вулиці, то Вони здебільшого починають нестися десь в середині березня, в кінці березня. Потім поки знесуться і сідають десь на яйця в кінці квітня, плюс-мінус. Як буде в цьому році, я вам сказати не можу, але якщо качка трошки знесла яєць, а потім перестала, ну, значить, не ще поки що не пора. Тому яйця можна брати спокійно в інкубатор, чи виводити іншою насідкою, може там кого індички посідали. Це значить, що вона перестає нестися і, можливо, вона навіть коли почне знов нестися, змінить гніздо і почне нестися повторно. А качки, до речі, несуться кожен день, буває через день, але в основному кожен день, що я помітила по качках. І вона дуже швиденько, якщо захоче, наприклад, у квітні місяці сісти, чи там ближче до травня, вона швиденько, вважайте, за, за два тижні вона нанесе собі чотирнадцять яєць, там, може, два тижні і пару днів, п'ятнадцять, а може й тринадцять знести. І сяде вже тоді насиджувати. Я от за цими качками це частенько помічала. Рідко, коли оця качка почала нестись, наприклад, на початку березня, винеслася і зразу сідає. Коли качки бачать, що погода змінюється, температура повітря змінюється, вони можуть переставати нестися, а потім відновлювати яйцекладку трішки пізніше, коли потепліє. Ще, до речі, багато чого залежить від того, як за качками доглядати, як їх годувати. Це, це, це також залежить. Чи нема у качок стресу? От буває таке, що качка може покинути кубло, якщо вона не почала насиджувати. Не плутайте, якщо качка вже почала насиджувати або готується до того, щоб насиджувати, і з'являється в гнізді вже пух, то дуже велика вірогідність, що качка сяде і не покине це гніздо. Але коли качка несеться, несеться, а потім раз і перестала нестися, може бути таке, що вона просто змінила кубло, особливо, якщо ви забираєте яйця. Якщо не забираєте яйця, а просто часто туди ходите і дивитеся, вона так само може перестати нестися, може змінити кубло. Подивіться в іншому місці, можливо, вона несеться в іншому місці. От я вам кожен день майже показую, як качки мої, де вони несуться. То неслася там, я яйця забрала, мені на замовлення треба було, перестала. Почала нестись там, там забрала, там перестала, туди перейшла, там неслися дві качки, звідти яйця забрала, вони вже несуться в цьому кублі. Ось, але нічого страшного. Ну, якщо яйця, наприклад, реалізовувати, то ну, їх треба забирати. А де вона несеться, це вже не має ніякого значення. Я б з радістю в цьому році, якби вже якась качка сідала, я б з радістю вже б її підсипала. Але поки що я бачу, що ще поки що ніхто, ніхто із них не рве пух. І я ці яйця забираю. Якщо я побачу, що вже десь з'являється хоч трішки пуху, це значить, що качка скоро почне насиджувати. І я просто залиш... буду залишати там яйця, і, можливо, качка почне нестися.
Далі і сяде, сяде насиджувати. Побачимо, як воно буде, не знаю. Дивіться, їдять, їдять я цей бараболю. Качкам потрібен вигул, качкам, качки люблять бігати, розминатися, літати люблять, купатися. Їм треба ставити балію, щоб був гарний оплід, треба ставити балію, щоб вони купалися. Вода дуже стимулює і селезнів, і самочок на яйцекладку. Качка починає нестися, коли в неї вже отакий кругленький животик. Бачите, от в білої цієї майже нема ще животика, я думаю, вона ще не несеться. А от у коричневої, бачите, вже видно такі животики товстенькі. І в цієї качки, що там з того боку, видно животик. Це значить, що там формується яйце, і значить така качка може нестися або вже несеться, або скоро занесеться. Ще мене запитували, чи <clears throat> може таке бути, що качка несеться, коли нема селезня, або коли є селезень, який її не покриває. Звичайно, може бути. Качки, як кури, вони несуться і без селезнів, просто яйця будуть неоплідні. Якщо селезень надто важкий, так само може бути проблема із заплідненням яєць, заплідненням качки. Тому ніколи й не потрібно залишати самого важкого селезня. У важковиків, у важких ліній, також частенько з цим є проблеми. Коли селезень надто великий, а качечки такого середнього розміру, також може бути таке, що качка просто не захоче присідати під тим селезнем, тому що він дуже важкий. І були такі випадки, коли качка просто відривала орган у надто важкого селезня, можна так сказати, вона його стерилізувала. Такі також ситуації бувають. Тому <clears throat> часто запліднюють індокачок, індо, ну, індокачок на фермах, де тримають важку лінію, штучно, так само, як в індиків важких цих, ну, важких ліній, важких порід, так правильно сказати, так само запліднюють штучно, тому що в індиків так само є проблема з тим, що дуже великий індик просто роздушить індичку, порве їй спину, і на тому, і на тому все може закінчитися дуже недобре. Ось. Ще е, якісь питання мені задавали, якщо чесно, я не дуже пам'ятаю про індокачок також. Оце, що робити, якщо качка не сідає на яйця, нічого ви не зробите. Взагалі ви нічого не зробите. Ви качку ніяк не заставите сідати, диви, кіт мітить. Зараз у нас машина гуляє, моя кішка машина. Ну, її Машка звати, а так називаємо її часто машина.
Ми просто наголос по-іншому ставимо. Значить, ніяк, ніяк індокачку, так само, як квочку ніяк не можна заставити насиджувати, так само індичку, так само і качку. Якщо вона не хоче сісти на яйця, значить ще не час, значить іще холодно, значить вони відчувають, що буде ще холодно. От у нас зараз більш-менш тепло, цей тиждень був непогана температура була повітря, а зараз ось е, наближається тиждень, де вдень буде плюс три, плюс чотири, вночі мінус три. Ну, це свідчить про те, що я думаю, що качки і не будуть зараз поки насиджувати. У мене нічого страшного, значить природа знає сама, значить природа знає краще.